Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня. Якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, віддати всі борги, або щоб вам повернули, хто позичав гроші, щоб повернули, які є перешкоди на дорогах на гроші, усі, хто дивиться відео, близьких людей. Які є перешкоди? Допоможіть, скажіть. Ну, що ж це таке? Дуже сильно, сильно. Закривають шлях. Ви не маєте. Ну, раніше у вас були плани, мрії, якісь відбувалися події. Напала агресивна дуже людина з минулого. Морочки дуже сильно втрутились саме в розум, в голову. Ці дві карти збили із шляху. Збили і закрили дорогу на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ще хочу, щоб ви приїхали. Роблять такий морок, приворот, заманюють, хочуть, щоб ви приїхали. Кудись вам треба їхати. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Тут розуміють, що саме головне, особливо якщо дивляться чоловіки, головне це ціль, намір, план, план дій. Чітко вибудована така у вас раніше була, як, не знаю, стратегія дії. Вам не можна зупинятись. Тут така карта показує, що зупинили, обірвали повністю мозгову роботу, от вашу, як ви плануєте. У вас дуже чітко сплановано було все. Тут поламали. І <clears throat> так, щось виходить, що якщо чоловіки, не можна зупинятись. У вас має бути постійно якась робота. Оця зупинка руйнує вас. Да, ви маєте постійно бути в русі, постійно в русі бути. Тут навіть вийшло так, що вам повністю одрізали всю роботу, діяльність, закрили шляхи дороги, іначе ж у вас немає більше ніяких справ, і щоб тільки ви поїхали, щоб ви кудись поїхали. Прямо от, тепер ти нічим не зайнятий, можеш приїхати. От щось так іде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. На стабільний прибуток без перешкод до вас надходять гроші, великі потоки грошей. Вам можна бути багатими, щасливими, відкриваються шляхи на гроші, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, перекриття доріг убираю, всі закальцовки розсікаю, одрізаю ворога на віки вічні. Більше вам ніщо не заважає бути щасливими, мати прибуток, вирішити повністю всі фінансові питання, віддати борги, закрити всі кредити, і щоб вам повернули гроші, і все, що було стягнуто, повертається до вас. Буде так і так буде. Відкриваються шляхи дороги на гроші, більше ніщо не заважає. Робити, працювати, заробляти гроші, постійно мати стабільний прибуток. Де буде все сказане, здійснено, так буде.
Да, тут вийшло, що ваші фінанси у вас спочатку ну, народжується в голові проєкт, ви розумієте, це можливо, я це можу зробити, і надалі працюєте, і все робиться. Тут одрізали і все. Нема натхнення, немає нічого, пусто. В таких випадках, коли така магічний вплив, робіть хоч що-небудь. Любу роботу, де б що не було, неважливо, у вас, ну це тільки чоловіків стосується, бо в жінок там по-іншому. А у жінок трохи по-іншому. Жінкам дуже важливо, щоб робота була, подобалась, щоб жінкам, да, мала задоволення. Тут чоловік по-іншому працює. Так. Заперечую весь негатив. Ні, треба ще подивитися. Скажіть, вищі сили допомоги прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає знайти роботу, щоб були замовлення, щоб були люди, клієнти, щоб ваш бізнес працював, щоб ви відкрили власну справу. І взагалі, що перешкоджає, щоб власна справа приносила прибутки, чи є негативний магічний вплив, чи є негативні втручання, чи перешкоди на дорогах на гроші усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Зависли. Так, це стосується того, що чому немає роботи, немає прибутків. Вас одрізали, одрізали, оцікли і ще у самих, от якщо така робота або якась ваша власна справа, що вам мають люди замовити щось, да? От ви продукт робите і мають замовити там попит. То тут, наче, щоб вас не помічали, закрили, от навіть отворот, я так думаю, зроблений, щоб до вас ваша людина, ну, замовник чи якась клієнт, от, щоб вони не дійшли. Це все я заперечую. Убираю весь негатив.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на замовлення, на те, щоб постійно, стабільно були люди, щоб був попит. Буде так і так буде. Прошу відкрити дороги на власну справу, на бізнес, на роботу, щоб роботодавці вас знаходили, бачили і ви знаходили собі роботу. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на роботу, на власний бізнес, на прибуток. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає закрити всі фінансові питання, кредити, борги віддати, а також, щоб повернулися гроші, які позичав, які були позичені. Буду ще знімати. Порчу на бідність буду знімати, там щось робили. Погане робили. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убирається. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, напад на вашу будинок, нерухомість, на якусь частину майна, якесь є у вас, чи спадщина, може бути спадщина. Магію зроблено так, щоб ви не змогли цим володіти, щоб у вас це одібрати. Стосується будинку, квартири, майна якогось. Заперечую. Ну, паралельно зроблений якийсь ритуал, який закриває фінанси на бідність. Закрили фінанси. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на багатство.
Все, що належить тим, хто дивиться відео, належить тільки їм і нікому більше. І всі, хто на ваше зариться, сам без нічого останеться. Буде так і так буде. Весь негатив, що робили, всі програми негативні, закальцовки, порчі на бідність, всі негативні дії, крадніки, стяги отсікаю, розсікаю. Більше <clears throat> не працюють, знімаю повністю весь негатив, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду на переклади. Буде так і так буде. А до вас вертаються фінанси, гроші. Постійно великі потоки грошей стабільно надходять до вас. Буде так і так буде. <clears throat> Наші дивитись, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає вирішити всі фінансові питання, віддати борги, кредити закрити, повністю відновитись, відновити фінанси, мати накопичення. Ще й башня. <clears throat> Не знаю, чи це може бути так, що якщо в сім'ї хтось не хоче, щоб ви працювали, щоб ви тільки займалися сім'єю, щоб не було у вас роботи. Таке роблять башню, ще можуть робити навіть приворот, щоб ви дуже сильно любили і, ну, вам не хотілося більше нічого, окрім от своєї сім'ї. На другої половини. Ну, це така зрада, це таємно зроблено. Заперечую весь негатив, знімаю, заперечую, знімаю. Щоб ваша концентрація була тільки на сім'ї. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на роботу, на гроші, на стабільний прибуток, на фінансову незалежність. <clears throat> Ну, тут, якщо так, то <clears throat> якщо є сім'я, то треба зрозуміти, що у вас мають спочатку Виконані бути всі обов'язки, що стосуються дітей. Ну, в кожного свої обов'язки. Да? От ви в родині маєте обов'язки. Чоловік свої, це все, що стосується <clears throat> ремонтів, вся побутова, це все, що треба починити, щоб все працювало, було починено. Замінити, починити. От. В жінки свої справи жіночі, це її діти чисті, помиті, нагодовані. А, чистота. Тут треба вирішити ці сімейні питання і увагу кожен день, щоб всі отримували вашу увагу. Тут голод, у людей голод. Вашої уваги діткам треба обов'язково. Ну і чоловік. Або якщо ви чоловік і у вас є дружина, то вона теж може робити так, щоб ви не пропадали, щоб ви приймали участь у родині, у сім'ї. Для вас, для чоловіка має бути правило, що ви їх берете і вигулюєте. Вигулюєте дітей вигулюєте, жінку вигулюєте, проводите час, слухаєте все, що вона каже, все, що їй треба оцей момент спілкування. От. Ну, тут така, просто не знають, як знайти увагу, як вашу увагу привернути, і вирішили приворот поставити. І башню на роботу, щоб на роботу не було бажання йти, чи такий момент. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі закальцовки, негативні програми відсікаються, розсікаються, більше не працюють, більше вам ніщо не заважає працювати, заробляти гроші, мати роботу, постійний, стабільний прибуток. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Більше ніщо не заважає працювати. Буде так, і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Буде так. Всі шляхи і дороги на стабільний прибуток. Всі питання фінансові вирішуються на вашу користь. Відсікаю всі перепони. Перешкод більше нема. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає бути багатими, щасливими, закрити повністю всі фінансові питання, знімаються всі порчі на бідність, убираю, руйную, всі програми негативні знімаю. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих, не по закальцовки, йде на них самих, буде так і так буде. Поцікає ворога на віки вічні, буде так. Так що така ситуація. Все має налагодитися. І ще одне питання стосується здійснення мрії. От наміру того, що ви запланували, чи здійсниться і що заважає, щоб здійснилась мрія? Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає, щоб здійснилась мрія у тих, хто дивиться відео, близьких людей, щоб здійснилась мрія. Які є перешкоди? Ваша мрія. Мрії, мрія, намір, ціль, мета, яку ви ставите, ті, хто дивиться відео, близькі люди. Ох, як тормозять. Ух. Ой. Хтось мріє мати дітей. Ну, тут така мрія, знаєте, вона дуже цікава, коли мріють, от, що наче діти вирішать питання самотності, щоб не бути самотнім. Ну, трошки егоїстично, це так не варто. Діти не мають вирішувати ваше питання самотності. Діти – це вільні люди. Ну, вони вам нічого не винні. Вони, якщо захочуть, то можуть вирішувати ваше питання самотності. Самотність має вирішувати ви самі. Але це неправильно. Ну, якщо це така мрія, значить вам це дуже треба.
Так, мрія здійсниться. Перемога буде на вашому боці. Тут вже йдуть зрушення. Ось я хочу це заперечити. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, знімаю. Всі мороки, програми негативні убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії без перешкод, легкими шляхами. Приходить здійснення мрії до тих, хто дивиться відео близьких людей. Навіть краще, ніж ви сподівались, буде так і так буде. Відсікаю всі негативні програми, знімаю всі блоки, знімаю, відкриваю шлях на здійснення. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає здійснитись мрії, щоб відбулося те, що загадано, про те, що бажають. Тут треба дуже обережно, нікому не розповідати. <clears throat> Напад іде саме на ваші думки, мрії, наміри, плани. Хтось вишукує інформацію, можуть до вас через третіх людей заходити, <clears throat> щось взнають, які ваші плани, про що ви мрієте, і напад іде саме, щоби зруйнувати, щоб ви не змогли цього досягти. Наче як от, ваша мрія — це для когось ціль для нападу. От. Вони чекають. Заперечую весь негатив, убираю. Да, в якому плані спрямовувати агресію. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю всю заздрість, глаз, порчі знімаю. Порчі на бідність знімаються, всі мороки знімають, порчі. Відкриваються всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Дорога відкрита. Більше ніхто не заважає вам здійснити мрію, щоб мрія здійснилася, всі наміри здійснилися найкращим чином. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Більше нема жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються всі шляхи і дороги на здійснення мрії, наміру, все, що бажаєте, легкими шляхами. І навіть краще, ніж думаєте, приходить до вас. Буде так і так буде. Відвертаю, відсікаю ворога на віки вічні, більше втручатися не зможе. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Да. Як би тримати в таємниці, ні з ким про це не говоріть. Тримайте в таємниці. Коли здійсниться мрія, тоді вони все взнають самі. А до того часу тут якесь агресивне у вас є оточення, що їм тільки ж скажи, що ти хочеш, ми ж туди спрямуємо якусь негатив, от магію зробимо, щоб цього ж ти ніколи не досяг, щоб було ж, щоб нанести от боль, так, щоб це було якомога больніше. Щоб то, що ви бажаєте, так, що от у них такі наміри. Ну, це все назад їм вертається, щоб вони ніхто ніколи нічого не досяг. Все зло, що вам бажали, повертаю назад. Не наприклад. Саме буде так і так буде. Угу. Отака вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Якщо якісь складні ситуації, записуйтесь. І можна ще написати питання, що вас турбує, на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже добре, ефективне дуже такі чистки. От. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Зробили каву. Верніше, спочатку треба поїсти, випити води. Зробили каву або придбали каву і зробили донат на дрони для військових України. І спокійно можна пити каву, відпочити.
Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Будьте багаті, вам можна бути багатими, щасливими, заможними людьми. Буде так <clears throat> і так буде. І бажаю приємної кави. І до зустрічі!